Усім хай! З вами Радужний два нуль і сьогодні друге січня. друге січня це новий Brawl Pass. Е, трофейна ліга закінчується. І <clears throat> я хочу сказати, на Честері всі кубки. Стоп. О, да! Це є двадцять п'ятий ранг на Честері. Сьогодні чомусь дуже легко було апати, тому що ніч е, і люди не хочуть грати. Там більше попадались вже боти. Фух, це було дуже важко. Дуже. Це, це було. Ну, я, я не можу вам описати, на Честері кубки е, накоплювати дуже важко. Е, я хочу показати навіть мій друг в школі Максим, в нього Честер на двадцять третьому, Бастер на двадцять п'ятому, Баз на двадцять п'ятому і Едгар на двадцять п'ятому. А я Честер на двадцять п'ятому. Це мій перший двадцять п'ятий ранг, який я хотів собі апнути. О, наскільки моя радість зашкалює, ви не знаєте. Фух. Наступне відео по наступній грі. Якщо хтось не знає, я в спільнотах скидав два прев'ю, і одне прев'ю це буде оце, яке я зараз вже на прев'ю. Прокачав я Честера на десятий ранг, ой, level, і буду качати на двадцятий Грома. Та, Гром. Це бравлер не такий уж і важкий. Думаю, як Бонні буде, качнути його буде легко. Я повернуся вже в Brawl Stars, коли буде Гром на двадцятому. Ну, коли буде. <laughs> Але це срочне включення, тому що я апнув його на двадцять п'ятий ранг Честера. Е, далі буде гра. Ну, ви побачите в спільнотах, яка гра. Буде популярна гра. Ну і велика підказка. Це буде кубічна гра. Не копій. Це оригінал буде. Е, ну, коротше, всім гарного дня. Це було срочне включення. Я більше не можу говорити. На добраніч. Точніше, не гарного дня. Підписуйтесь, ставте лайки і всім па-па.